Чи знаєте ви, що ми маємо широкий асортимент мансардних вікон з двокамерним склопакетом? Але я думав, що всі мансардні вікна з двокамерним склопакетом ВЕЛЮКС однакові. Ні, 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 ні. Як не бувають схожі люди, так не буває і двох однакових будинків. Знаючи це, компанія ВЕЛЮКС покращила характеристики і додала чотири функції преміум-класу для підвищення комфорту вашого будинку до вікон з двокамерним склопакетом Комфорт. Наприклад, якщо вас турбує шумне оточення, ви і ваша сім'я неодмінно оціните його звукоізоляційні можливості для створення тиші і спокою. Якщо на вулиці холодно, високі теплові характеристики створять комфорт. Зменшення шуму від дощу створює спокійну обстановку в приміщенні. Крім того, є покриття, що відштовхує бруд і зменшує необхідність в чищенні. Залежно від типу приміщення, розташування вікна, місцевих правил, умов експлуатації та місцезнаходження, мансардні вікна VELUX Стандарт Плюс оснащені інтелектуальними функціями, які відповідають вимогам підвищеного комфорту. Підвищіть комфорт вашого будинку за допомогою мансардних вікон ВЕЛЮКС з двокамерним склопакетом. Забезпечте максимальний комфорт у вашому будинку за допомогою двокамерних мансардних вікон ВЕЛЮКС Стандарт Плюс зі склопакетом Комфорт.